Всім привіт, сьогодні я граю в ці машини, гонки. Та я вам хочу сказати, не відписуйтесь від мене. Чому ви відписуєтесь? Уже три підписника відписались. І чому ви відписуєтесь? Не нравляться відео. Ну блін, ну якби ви не. Це що було тільки що? Ладно. А на кого? А на кого мені випало? Оця штука і оця. Ой. І оця. Ага. А на цю випадала? А, блін. Ладно, ми зараз починаємо грати. Будь ласка, не відписуйтесь. Не відписуйтесь від мене. Чому? Чому ви відписуєтесь від мене? Це ці машини, які в мене скоро будуть. Та ні, не буду я на неї. Таку. Ні. Погнали грати. На цій. І не відписуйтесь. Я завтра зніму в Melon Playground. Коротше, ви побачите, що буде в Melon Playground, а ви верніться, три підписника, які ушли. Ждіть завтра нове відео по Melon Playground, воно дуже. Ну так, я всі серіали позаканчував. Я всі серіали позаканчував. Оце тільки.
Чому? Ми пропонуємо цей планшет безкоштовно, але ніхто його не купує.
Коротше, ну немає що знімати. А ви проголосували перша. Богдан, мені придумати новий серіал. Потім ви переголосували знімати по Бравл Старс. А вже пізно, тому що вже я начав новий серіал, а він закінчиться 100-ю серією. Да, там буде 100 частин. Ну і не тільки він буде виходити цілий день.
Цілий день виходить, типа, по кожній частині. Ну, типа, сьогодні вийшло 11, завтра 12 і 13. А післязавтра ще якась там вийде. Ні, такого не буде. Може, якісь міні-фільми буду придумувати. Бо мені кажеться, наче я всі міні-фільми поснімав. Ну, ідей взагалі немає. Міні-фільмам. Немає взагалі ідей. Ідей взагалі не существує. То, будь ласка, не відписуйтесь від мене. Три підписника, вертайтеся до мене. Верніться до мене. І все. Даже чотири. Хорошо? Договорились. Ставте лайкосик, підписуйтесь на каналосик. Приятного просмотра. Ой, о, давайте по воді будемо їздити. А, блін, тут бар'єри. Мене какашмани переганяють. Що робить? Мене какашки переганяють ботярські. Я тут главный. Открываем пакетик. Вийти так. О, прикольно. Це на неї, да. Пук. Пук. О боже, мені показалось, що машина літає. Епік. Редкий. Ага. Це у нас эпическая машина. Давай на и чуть-чуть качнем цю эпическую машину. Бум-бум. Опа. Еще чуть-чуть. І не Вікна. Давайте. Ну. Брум-брум класно. Давайте підемо в оце. Я не можу понять. Ого, на оці брум-брум-брум. Ух ти, я це easy. Ні, я не встигаю. Давай, ну же ж. Я встиг? Ху, я встиг. Фух. Мені засчитало фініш, бо там чуть-чуть не хватило, все равно это считается. Так, погнали в це. Давайте оце. На оцій бум-бум. На новій. Яка мені недавно випала. Ну, не випала, мені дали. А то понял, я не відваліть, челік. О, а це що? Це. Ух, ємо. А де машини? <gasps> Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Фух. Юлоса. Я проиграл. Да блин, да ладно. Ого, друзья, у мене тільки є один друг. Це Аліса. Аліса, Аліса. Аліса. Це Аліса. А все я. А що моє? Як ви мене хочете добавити? Давайте на оцю машину зіграємо. А вот это. Ні? Вот это. Все. Ідемо. А чо? Воно больне. І чо я на цій машині?
Ну все. Блін. Я виграв. Без рук. Ото тільки нажимав. Угу. А що нам в кінці дають? Я до кінця ніколи не доходив. Понятно. Нет. Давайте це, це. Це. Скіп. Поїхали. Що? Хорошо. А чо це вони мене переганяють? А як? А чо? А чо? Так нечесно, чого вони мене переганяють? Так нечесно. Ну хорошо, you win. Так нечесно, чого вони мене переганяли? Ладно, пока. Пока. Пока, пока.